Якість, надійність та, що найголовніше, безпека для дому – ось основні критерії під час вибору вікон. Наразі на українському ринку є безліч виробників, які пропонують різноманітні варіанти для осель або ж офісів. Але чи підпадає така продукція під вищенаведені пункти? Одним із підприємств, яке точно може відповідати за заявлену якість, це українська компанія «Wintera», яка має п'ятнадцятирічний досвід у виготовленні вікон.
Асортимент продукції досить широкий, тобто в залежності від ваших задач і потреб. Тобто це, образно кажучи, від самих звичайних вікон до підйомно-розсувних систем, які зараз в трендах, як виходи на терасу, це фасадно-рігельні системи.
Зараз кожен українець має приділяти особливу увагу своїй безпеці. Йдеться не лише про подолання наслідків російських обстрілів, але й про захист від крадіїв. Для цього у компанії «Wintera» є кілька варіантів вікон, які зможуть гарантувати безпеку у вашому домі. Це протизламні вікна з класами захисту ер сі один, ер сі два, безпечні склопакети з гартованим та багатошаровим склом.
Ми пропонуємо фурнітуру, як кажуть в Європі, базовий протизлам. Тобто вона вже має два протизламних зачепа в базовій комплектації. Базовий протизлам – це в нас один нижній зачеп протизламний і один боковий. В класі ер сі один там же обов'язково має бути таких зачепа чотири.
Ось на цьому відео показано краш-тест звичайних вікон без будь-яких точок протизламу.
Мало того, що в ексклюзивній ламінації з гарним склопакетом, облаштовано непоганою фурнітурою, в гарній комплектації, але без жодної точки протизламу. І приблизно ось таким чином його можна вскрити досить легко. Підважуємо зацеп один, підважуємо зацеп другий, третій. І ми всередині приміщення.
Якщо такі вікна встановити на першому поверсі, це точно не гарантуватиме безпеку вашої оселі. Натомість, окрім якісних і, що важливо, антивандальних вікон, компанія «Wintera» пропонує і вбудовані датчики сигналізації.
Інтегровані датчики сигналізації мають ряд своїх переваг, тобто ми їх не помічаємо зовні, вони не псують нам інтер'єру. Другий момент, вони е, рухомі, вони контролюють положення ручки. Тобто, якщо я не дозамкнув стулку, в такому положенні вікно є незахищеним, е, я не зможу здати об'єкт під сигналізацію, поки я вікно не замкну.
Також компанія «Wintera» пропонує і якісну фурнітуру, яка базується на унікальних протизламних шрифтах у формі восьмигранних грибків. Саме на неї варто звертати особливу увагу під час купівлі вікна.
В цій фурнітурі ці цапфи грибовидні, так?
І мають ось таку уподібну основу.
Що важливо, компанія Wintera йде в ногу з часом, тож клієнти отримують не лише безпеку своєї оселі, але й естетичні та практичні рішення. Як наголошують у компанії, їх продукція доповнить архітектурний стиль, зробить просторим та світлим навіть невелике приміщення, створить комфорт та затишок за будь-яких умов.
Ну, запрошуємо вас до нас в офіс, який знаходиться по вулиці Конякіна, шістнадцять А. Тут представлена різноманітна кількість всяких е, взірців. Е, Радо вас проконсультуємо, запропонуємо варіант, який підійде саме вам.